Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день! Малята, сьогодні ми зустрілись на дуже цікавому занятті. Будемо говорити про нашу батьківщину, про рідне місто і створимо гарну аплікацію. Але спочатку згадаємо, як називається наша країна. Так, Україна. А як називається наше рідне місто? Вірно, Херсон. А зараз, малята, я прочитаю вам вірш українського поета Олеся Довгого, який називається «Батьківщина». Слухайте уважно. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де українське кожне слово. Дітки, скажіть, як називається наша батьківщина? Так, Україна. Якщо ми живемо в Україні, то ми хто? Українці. А якою мовою ми розмовляємо? Вірно, українською. А тепер давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово. Зараз я прочитаю ще раз, а ви повторюйте за мною. Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де українське кожне слово. Малята, повторіть ще з батьками вірш. А я хочу спитати, скажіть, якщо в нас Україна – це наша батьківщина, то мала батьківщина – це наш Херсон. А чим відомий наш Херсон на всю Україну?
Так, це херсонські кавуни. Вони солодкі, соковиті й дуже гарні. Сьогодні ми зробимо аплікацію кавуна. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Обігнавши вітерець десь на полустанку, до перону підійшов поїзд на світанку. Звідкіля він? Із Карпат чи з Полтави, може? Пасажирські поїзди, мов дві каплі схожі. Та коли рябий кавун винесли з вагона, стало ясно і ліхтарю: поїзд із Херсона. Це мені передала Таврія дарунки. Сонце вивело на них світлі візерунки.
Молодці, малята! Тепер наші рученята готові до роботи. Для роботи нам знадобиться три кола з паперу різного розміру та кольору. Велике зелене, середнє жовте та маленьке червоне. А ще нам потрібні клей ПВА, серветка й чорний фломастер. Спочатку викладемо всі деталі, але поки ще не приклеюємо. Візьмемо зелений круг, це шкірка кавунчика, і покладемо на нього жовтий. Світла смужка під шкіркою вийде. Далі на жовтий кладемо червоний. Це солодка м'якоть кавунчика. А тепер будемо приклеювати. Зелений круг лишаємо, беремо жовтий, наносимо клей на жовтий круг. Кладемо на зелений, ось так посередині притискаємо і розгладжуємо серветочкою. Тепер беремо червоний круг, так само наносимо на нього клей і приклеюємо на середину на жовтий. Притискаємо і розгладжуємо серветкою. Подивіться, у нас вийшла кругла заготовка. Тепер ми зігнемо її навпіл і вийде справжня скибочка кавуна. А чого ще бракує нашому кавунчику? Так, насіннячко. Беремо чорний фломастер і домальовуємо.
Подивіться, яка гарна скибочка кавуна у нас вийшла, і зробили ми її власними рученятами. Чекаю фото або відео ваших робіт. До нових зустрічей, малята! До побачення!